Ці десять смаків називаються випромінюваннями світла. Усе складається з десяти смаків – бажань, запахів, кольору, світла тощо. І немає нічого в загальному, чого не було б у приватному. Бо людина – це маленький світ у собі, тобто в ній структура, як у всієї світобудови. Саме світло простий і в собі не має смаків, але людина смакує в ньому десять. Назвемо тут ці смаки в людині силовими полями. Десять силових полів організовані у внутрішній людині таким чином. У голові три. Череп, у якому є два силових поля для очей і вух. Далі дві руки, тіло, два стегна, статевий орган і егопункт. Так побудована внутрішня конструкція людини за силами. Десять силових полів структуровані в трьох лініях. У черепі потенційно присутнє світло. У правій лінії зверху вниз розташовані очі, праве і ліве око, права рука і праве стегно. У лівій лінії зверху вниз розташовані вуха, праве і ліве вухо, ліва рука і ліве стегно. У центральній середній лінії розташовані зверху вниз череп, тіло, статевий орган або основа, фундамент і егопункт.
Будова в десять силових полів називається древо життя. Як нотними знаками та їхніми комбінаціями, акордами, поєднаннями трьох і більше тонів можна скомпонувати будь-який музичний твір, так і знанням усіх силових полів та їхніх взаємних зв'язків людина вивчає всі прояви свого внутрішнього світу і може сама ними керувати. Вона стає тоді диригентом свого власного внутрішнього оркестру. Поклади партитуру перед очима диригента симфонічного оркестру, і він зможе одним поглядом прочитати і програти, проспівати весь музичний твір. Оркестр з усіма інструментами знаходиться у нього нібито в самому собі. Також і люди зі своїми внутрішніми духовними оркестрами можуть розуміти, відчувати стани одне одного. Адже кожен стан представляє комбінації десяти силових полів, а тому можуть комунікувати один з одним. Із трьома правими силовими полями людина йде вище розуму. У наявності проста довіра, самовіддача світлу, відчуття безмежності, нематеріальності. Це чоловіча складова. Чоловік має в собі як чоловічу, так і жіночі енергії. Те саме стосується й жінки, є в ній обидва види енергії. Під час сходження внутрішнього на землю при народженні людини це внутрішнє одягається у фізичне тіло і відбувається поділ на особину чоловічого або жіночого роду. Три ліві силові поля жіночі, також і в чоловіків. Жіноче внутрішнє входить у жіноче тіло, чоловіче внутрішнє входить у чоловіче тіло.
У цьому світі все залежить від вчинків і намірів людини. На низькому рівні індивідуального внутрішнього розвитку вище управління відчувається нею як управління винагородою і покаранням. Але розвиваючи себе далі, людина може піднятися над цією формою свого існування. Коли людина робить щось недозволене, тобто дію чи намір, який не узгоджується з системою управління світобудовою, то їй потрібно себе виправити, бо інакше її стануть виправляти ударами батога заради її ж користі. Те, що ще не виправлено протягом життя людини тут на землі, виправляється в наступній інкарнації, оскільки в духовному нічого не зникає і все прагне до вдосконалення. Помилки, звичайно, неминучі для внутрішнього розвитку людини, і тільки з великими труднощами вона зможе себе виправити. Усі зусилля людини, докладені нею в одній інкарнації, зважуються, щоб у наступній інкарнації прийти до рівноваги чоловічої та жіночої складових людини. За все, що робиш тут на землі, мусиш отримати відповідь. Пекло – це місце сприйняття, де очищаєшся почуттям, звільняєшся від тіла, але сліди роботи над собою тут, на землі, та спогади чутливо залишаються. У передсмертній агонії раптом настає полегшення, бо тіло перестає відчувати земне тяжіння і біль. І ось тоді бачать все своє життя як на долоні. Воно проноситься перед очима вмираючого, як кадри з фільму.
Тепер тіло вже не в змозі обманювати його. Ніхто не уникне свого виправлення. Це не покарання. Воно жахливе, але очищає. А тому, починаючи з цього моменту, роби добро. Не думай про минуле, залиш почуття провини і не звертай на них жодної уваги. Заняттями цією книгою повинен виправлятися. Схиляй себе, наскільки зможеш, до добра. Прагни в кожному стані до співвідношення п'ятдесят один до сорока дев'яти або п'ятдесят два до сорока восьми між віддачею і отриманням. Тоді будеш залишатися в реальності, а не в бажаному. Уяви собі, що футболіст намагається пояснити волейболістові, як тому грати. Волейболіст думає руками в той час, як футболіст говорить ногами з позиції ніг. Вони не зможуть дійти згоди, не зможуть зрозуміти одне одного. А тому треба поступово й обережно зростати до додаткової, нової для твоїх силових полів спільної їм реальності. Три чоловічі силові поля праворуч. Очі – світло життя, права рука – чиста віддача, праве стегно – перемога, що досягається віддачею. Три жіночі силові поля зліва. Вуха – корінь обмеження. Ліва рука – потужне обмеження. Ліве стегно – слава, що досягається серйозністю і строгістю. Чотири силових поля всередині. Череп – джерело всіх силових полів, світло віддачі. Тіло – благодать. Статевий орган – фундамент. Его-пункт – епіцентр «Я».
Без обмеження неможливо пізнати світло. Жіноче в людині будує екран, щоб спочатку відбити світло, що приходить, а потім прийняти в себе. Віддача чоловіче, прийняття жіноче. Обидва структурно необхідні. Отримання світла і підняття прохання про світло здійснюються через середню лінію, що являє собою істинну реальність. Все може прийматися тільки до певної межі, яка визначається силою екрану. Ми можемо отримувати тільки коли ставимо себе сприйнятливими. Наша робота у з'єднанні внутрішніх сил воєдино. Всю будову людини, її десять силових полів, можна в загальному плані уявити в двох частинах. Перша – від черепа до одної третьої тіла зверху. Це верхня частина, що складається з голови та верхнього тулуба. А під цим розташована нижня частина, що складається з нижнього тулуба і ніг. Силовими полями верхньої частини роботою над собою можливо виправити, щоб працювали на віддачу. Цю область внутрішніх сил людини можна виправити відносно легко. Це тонкі, легкі й середні за силою бажання. Проблемну сферу представляє нижня частина будови внутрішніх сил від одної третьої тіла і вниз. Ця область абсолютно недосяжна ніякому виправленню, окрім як методом, даним у книзі Зогар і Древо життя. Жодне інше вчення, знання, мудрість, духовна віра, яка будь-коли була, є або буде, не дасть рішень цієї проблеми. У цій книзі ми вперше коли-небудь розкриємо перед читачем практичний метод поводження і роботи з нижньою частиною силових полів.
Треба вивчати й застосовувати цю частину своїх силових полів на практиці щоденного життя, поєднуючи її з верхньою частиною. Без легітимного, дозволеного з'єднання цих двох частин внутрішніх сил воєдино неможливе досягнення безтурботності та досконалості. Більша частина цієї книги присвячена набуттю навичок і техніки, щоб навчити читача цього таємного шляху до своєї індивідуальної досконалості. І це здійснюється усною передачею з вуст в уста. Тільки треба постійно налаштовуватися, щоб почути.